Привіт, друже! Що, новорічний стіл накривається, готуєтесь до святкування, друзі ще не прийшли і ти не знаєш, чим себе зайняти? Тоді вмощуйся зручніше, діставай мандаринки і вдивися новорічний випуск. Ну що, 2024 рік добігає кінця. Так, час летить дуже швидко і рік уже закінчується, а наче тільки починався. Ну, ми під кінець року, в принципі, зробили все, що хотіли. Всі автівки порізали, окрім однієї, одну ми не встигли. Так, Таврій уже немає, Волгу 3110 залишилась лише задня частина порізати, передочок осьочки, двигун осьочки. Обіцяли його приїхати забрати, так і не забрали, ми його навіть не заносили, і підйомник тут стоїть, щоб завантажити до причепа. Ну, людина віддзвонилася, до нового року точно не забере. Тому будемо його заносити в двір, ховати. І залишилась іще у нас копієчка. Ми її іще не розбирали, не робили, не різали, не підходили. Це, в принципі, не тому, що я лінтяйка лінива, а тому, що було трохи не до цього. Я під кінець року вирішив собі на лікарняний піти. Мало того, що я у тарифній відпустці, так ще вирішив її продовжити і піти ще й на лікарняний. Ні, ну це, звісно, жарти. Нічого я такого не планував, але сталася трошки біда. Якщо говорити правильно, то я знехтував правилами техніки безпеки при поводженні з електроінструментом, а саме з болгаркою. Багато мені вже людей писало, що в мене болгарка крута не в той бік. Я так крутив, щоб іскри летіли не на мене, а від мене. І тут так сталося, що коли я дорізав білу Таврію, кружелика трохи закусило, її вирвало, і вона пішла на мене на повних обертах, і трошки я собі наробив біди. Я собі нічого не відрізав, все нормально, шви наклали, все чудово. Але трошки біди наробив, отак ось прорізало, <laughs> дістав трохи до пальців. Ну нічого, все нормально. Тому не будьте такими, як я, будьте розумнішими, дотримуйтесь правилами безпеки. Нехай краще вона буде іскрами на вас, але в разі чого вона полетить від вас і шкоди не наробить. Тому у нас на кінець року залишається частинка кузова від Волги 3110, від 31105 дно оце повністю продане, його теж заберуть. І копієчка. А так усе, автівок більше нема, місце ми звільнили. І весь металобрухт, який у нас був, ми теж вивезли. Зараз у мене вдома металобрухту нема. Лише запчастини на продаж. А запчастинок у нас дуже багато, і вони так само лежать в дворі. І з-за цієї травми я з ними нічого не робив, вони так і лежать купкою, їх я ще не перебирав. Так, отут отак воно все як було навалено, так і залишається. Ну нічого, все це ми зробимо трошки згодом вже після Нового року. Все пофотографуємо, переберемо і будемо продавати, відправляти, заробляти грошики. Ну, тим не менш, на такій ноті рік закінчується і хочеться згадати все те, що було в цьому році. А в цьому році у нас було дуже багато чого цікавого. За весь 24 рік ми придбали 17 автівок.
Так, в принципі, це дуже мало, але зважаючи на те, що основна робота у мене на заводі, а не автівки, то це, в принципі, дуже непогано, якщо працювати лише пару днів на тиждень. Із цих 17 автівок ми 5 штук перепродали. Так, перекупство теж є. Були і дуже вигідні автівочки, були і не дуже вигідні автівочки. Але 5 штук ми перепродали. І дві автівки ми залишили собі. Ну, по-перше, це Opel Vectra. Це Opel Vectra, яку ми придбали для утилізації, а залишили собі, щоб на ній кататися. Тому що автівка виявилась дуже хорошою. В плані вкладень коштів лише гальмівні колодки та антифриз я замінив. І більш все, вкладень ніяких нема. І на ній майже кожного дня їздить моя дружина. Все-таки автівка на автоматі і проблем з нею нема. Як я і обіцяв продавцеві, який мені її продав, я її нікому не перепродам. У нас була така домовленість, що я її не перепродаю, не продаю, нікому не віддаю, а в подальшому я її утилізую. Так і буде. Поки не придбав для дружини щось інше на автоматі, вона дуже хоче Матіза, до речі, то буде їздити поки що на цьому Опелі. І ще одна автівочка, яка у нас є, яку ми залишили собі, це незакінчений проект мисливців за приводами, а саме Dacia 1310.
Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді оця чудова біла тачка.
Який стоїть в дворі, уже вся поварена, оброблена, нові колеса, диски, гальма, передня ходовка, все перебрано, вона вже заводиться, вона на ходу. Єдине, що у мене нема теплого гаражу, щоб проводити роботи з кузовом, саме шпаклювати, фарбувати, тому що почалася осінь, почалась сирість, холод, мороз, ну самі розумієте, в таких умовах добре не зробиш, а зробити на тяп-ляп не хочеться, хочеться зробити дійсно добре. Тому до весни Проект підзаморозився, але я вам обіцяю, що якщо все буде гаразд, то в 25-му році я її повністю дороблю і ми вже будемо на ній кататися по місту і радувати всіх. Так, грошиків ми в неї вклали уже чималенько, тому доробляти треба і не те, що треба, а й дуже хочеться її доробити. Це буде, ну, прям чудовий проект, я прямо дуже хочу її доробити. Ну, а що стосується теплого гаражу, дуже часто ви мені пишете, що треба вже щось будувати, щось робити. Так, в принципі, треба, але, знаєте, ну не дуже хочеться. Не дуже хочеться це робити тут. Лише по тій причині, що у нас в країні війна. І не дуже хочеться зараз класти сюди всі гроші, зробити капітальний гараж тепленький, щоб прям усе було все чотенько. Не хочеться ж робити таке щось на тяп-ляп, хочеться зробити капітально, а потім доведеться звідси виїжджати. Тому лише із-за цієї причини я нічого тут капітально будувати, вкладати сюди кошти не хочу. Тому будемо працювати так, як і працювали, на свіжому повітрі. Так, а місця, щоб будуватися, у нас, до речі, дуже багато. Як ви пам'ятаєте, ми ж придбали іще один будинок. І не просто будинок, а 12 соток приватизованої землі. В цьому будинку зараз мешкає мій батько з сестрою та племінником. А от сусідня ділянка, вона тут дуже велика, 6 соток. І отут якраз можна побудувати і не один гараж. Тут ось стоїть у нас будка кун з вантажної автівки розміром як металевий гараж. Так от їх можна тут штук 5 поставити, навіть якщо не чіпати фруктові дерева. Тому місця дуже багацько, але обстановка така не дуже, тому будуватись поки що ми точно не будемо. Ну і ще 9 автівочок ми розібрали, утилізували, і одна ось чекає на утилізацію. В принципі, всі автівочки були вигідними для покупки, для розборочки. На всіх автівках ми заробили, на якихось чуть більше, на якихось чуть менше, крім однієї автівки. Сама невигідна покупка в 24-му році це була червона копійка за 6 тисяч гривень. Блін, там живого <laughs> не виявилось нічого. Я думав, хоч там двигун живий. І той виявився з тріщиною в блоці, продався, а потім привезли назад. Це реально була сама невигідна покупка. Я навіть вартість автомобіля з цих запчастин, що були, не відбив. По цій автівці я в мінусі. Невеликому, але в мінусі. А сама вигідна покупка цього року це була Волга 31105. Реально на ній ми заробили, блін, дуже добре, майже $1000. Якщо бути точним, то 960 баксів. Це була реально вигідна покупка. Реально там ціна двигуна відбиває покупку всієї автівки ще й в плюсі. Тому з таким двигуном 406 ЗМЗ ми придбали 3110, і по ній ми вже теж добряче заробили, майже відбили всю автівку. Хоча більшість запчастин лежить отам в дворі в купі.
Ну нічого, після Нового року все це ми будемо перебирати, фотографувати, продавати. Ну а ще ми відремонтували кілька автівок підписникам, тому, в принципі, роботи було за рік зроблено чималенько. Ну, звісно, якщо займатися лише автівками, то можна було б зробити вдвічі, а може й втричі більше. Ну а з тим часом, що у нас є, це теж непоганий результат. Ну і в плані контенту хотілося б випускати відео частіше, але що маємо, те маємо. Головне, що ми не зупиняємось.
Nice.
Отакий у нас був 24-й рік, отак ми попрацювали добре, і хочеться згадувати лише хороше. Хорошого, в принципі, для нас було в цьому році теж достатньо. Ми і відпочивали, ми і багато чого собі придбали, ми почали співпрацювати з деякими компаніями в плані спонсорства. Це і компанія Vitol, яка нас майже весь рік радувала новими інструментами, які ми розігрували серед вас, серед підписників. Це і компанія Лідер, яка вже хоче продовжити з нами співпрацю. Це і наш постійний спонсор компанія Hotline Finance, яка дає можливість швидко, зручно та вигідно оформити автоцивілочку. А головне, що канал все-таки потрошку розвивається завдяки вам. Дуже хотілося в цьому році набрати 30 тисяч підписників, але трошки не дотягуємо. Трошечки. Ну нічого, в наступному році, я думаю, буде набагато більше підписників, адже ми зупинятися не будемо і будемо надалі радувати вас чудовим українським контентом. Ну, а я нагадую, що у нас на каналі іде збір на допомогу нашим захисникам, нашим воїнам. У нас відкрита монобанка, де кожен, хто хоче, а головне має змогу допомогти, допомагає будь-якою сумою, і на ту суму ми купуємо необхідні для військових речі. Ми вже один раз з банки знімали порядка трохи більше 4 тисяч гривень, ми закуповували пігулки для знезараження води. З того моменту наша баночка поповнилася іще на таку ж саму суму, на яку ми придбали аптечки для наших захисників. Ми придбали ось такі військові аптечки, повністю укомплектовані. Тут є все необхідне для того, щоб зберегти життя. І турнікет, і бандаж, і зігріваюча ковдра, пластирі, бинти, ножиці, бинти для тампонади. Коротше, саме необхідне, що може знадобитися при пораненні. І ці аптечки ми передамо нашим бійцям, які боронять запорізький напрямок. І сподіваємось, що завдяки вам життя військових будуть врятовані. Ну що, підсумки минулого року ми вже підвели, плани на майбутнє ми вже обговорили. Залишається лише що? Правильно, поздоровити всіх вас з наступаючим новим роком. Я не знаю, що принесе нам рік змії, але сподіваюсь і бажаю саме головне перемогу, щоб ця клята війна закінчилася, щоб всі рідні люди, які там на фронті, захищають нашу країну, повернулись додому живі, здорові, щоб ми перемогли і щоб все в нас було чудово, щоб лише хороше, лише те, що буде нас радувати, лише позитивні емоції, лише щастя в кожен двір. З Новим роком вас!
Доброго дня, шановні підписники мого сина. Вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю всім гарного здоров'я і мирного неба над головою. Нехай наші сини, чоловіки повернуться живими з цієї клятої війни, і хай згинуть всі наші вороги. Гарних святкових днів. З Новим роком!
А ми перерви брати не будемо на новорічні канікули, ми будемо одразу працювати, щоб вас порадувати новим цікавим контентом. А для цього контенту ми вже придбали дуже цікавий автомобіль з історії, але це в наступному відео. Тому, якщо не хочете його пропустити, обов'язково підписуйтесь на канал. А від мене, як завжди, всім пока і до наступних відео!